Припинення підтримки США телескопа CMB-S4 є руйнівним. Припинення фінансування CMB-S4 – руйнівне рішення для космології. Який вибір я повинен зробити? Рішення уряду США припинити фінансування проекту CMB-S4 викликає тривогу в науковому співтоваристві. Цей вибір нагадує вірш Роберта Фроста про вибір дороги, яка веде до незнайомої, але важливої мети. CMB-S4, Cosmic Microwave Background Stage 4, мав стати найпотужнішим телескопом наступного покоління, здатним вивчати найдавніші моменти існування Всесвіту. Проект потребував міжнародної співпраці та значних ресурсів. CMB – золота копальня космології. 61 рік тому, у 1964 році, астрономи Арно Пізіні та Роберт Вайс вперше виявили космічний мікрохвильовий фон CMB. Це посланець, невидимий неозброєним оком з перших моментів існування Всесвіту, який досі допомагає вченим зрозуміти походження та еволюцію космосу. Вивчаючи температурні коливання в космічному мікрохвильовому фоновому випромінюванні, вчені можуть простежити історію формування структур у Всесвіті від перших атомів до зірок і галактик. Ці дослідження допомагають нам зрозуміти, скільки темної матерії та темної енергії містить наш Всесвіт. Пошук первинних гравітаційних хвиль. Головною метою нового телескопа CMB-S4 був пошук доказів первісних гравітаційних хвиль, коливань простору часу, викликаних космічною інфляцією. Ці хвилі повинні були стати візитною карткою самих ранніх моделей Всесвіту. Проект CMB-S4 надав унікальну можливість глибше зрозуміти природу космологічної інфляції, теорії, яка пояснює швидке розширення Всесвіту одразу після Великого вибуху. Міжнародна співпраця під загрозою. Припинення фінансування CMB-S4 має глобальні наслідки. Сполучені Штати історично відігравали ключову роль у космологічних дослідженнях, фінансуючи експерименти, які потім використовувалися науковою спільнотою в усьому світі. Відмова від цього проекту може означати не тільки втрату важливого наукового інструменту, але й сигнал іншим країнам про те, що США відмовляються від глобальної співпраці в галузі науки. Дивлячись у майбутнє. Рішення уряду США припинити підтримку CMB-S4 здається дивним вибором. Поки інші країни розглядають можливість участі в подібних проєктах, Сполучені Штати відмовляються від своєї провідної ролі в космологічних дослідженнях. Як пишуть у своїй книзі Ніаеш Афшорді та Філ Халпер, майбутнє науки про Всесвіт залежить від наших спільних зусиль.
Відмова від такого великого проекту, як CMB-S4, може мати довгострокові наслідки для розвитку космології. Дефінансування CMB-S4 – це не просто відмова від одного проекту. Це вибір між дослідженням таємниць Всесвіту та збереженням статус-кво. І цей вибір, без сумніву, матиме наслідки для всього світу науки.